зських на моєму каналі на колейному тіночко, кохані дісей мами. Такі зрабки космічний сідами плейбук. Сюдемочки. Вклад то кохання 120 злотих. Мама три космічні, як ви бачите, один плейбучок. Забачимо як нам пойдуть дішень. Сюдемочки, знайдемо ми сюдемочку. Чи тут чи тут шукаємо сюдемок. Цей бутик мами з номерком 14, а космічний 7. Це мої улюблені зрабки. Мами з номерком 9, 14 і 17. Ну то що, летіми, не? Летіми. Тримаємо, кохані, моцно пчуки. Космічний 7 з номерком 9. В бонусі шукаємо квоти, а тут шукаємо всю демку пшеншиць планету. Пшеншиць множив екрану рази 2, а планета рази 5. Сюдемка нам дає в Добре, летімо. Кохані, чи мами пчушки? І це мій драпак не хоче драпати? Чи це? І що ми тут маємо? Маємо пілку, тенчу, віногруно, авокадо, діамент, опцієм, дзигарик, астроном, ракета, антена, klucz, ananas, korona, no gdzie ta siódemka, parasolka, kwiatuszek, kometa, wierzchnię, perła, teleskop, tornado, mamy gwiazdo, nam potrzebny miesiąc, narty, jabłuszko, plejada, wszystko jest, nie to, co my szukamy. Цитринка і хмурки. Нема бонусі. Монетка. Ну ністете. Добре. Контрольні рушні. Тепер спробуємо з номерком 14. Мама ракету, ананас, Wіnoгronko квітушек, tęcze. Portfelek, parasolka, piłka, kutka, wiśnia, tornado, diament, korona, klucz, nartę, cytryna, antena, teleskop, gwiazda, jabłuszko, zegarek, soneczko, obcy, awokado, chmury, мелони. Астроном, комета, перла і плеяда. І нема. То бачите. Друга зрабка і нема. Добре. Ну, ще одна зрабка, кохання. Це майте 17-й номер. Може, ця зрабка ще спінкне нам одасть. А мама перлу, сонце. Antena, ananas, melony, tęcza, opcje, plejada, rakieta, klucz, kutka, teleskop, fisznia, tornado, portfel, korona, astronom, gwiazda, winogronko, zegarek, parasolka. Mamy diament, piłka. Cetrenka chmura jabłuszko. I zobaczcie. I nie ma, nie ma, nie ma. Pusta. Wszystkie zdradki, moje ulubione. Pustaczki. Kontrolnie. A i dobra, nie będę szukać, to widać, że nie ma nic. No i cała nadzieja na pływucie kochani, z numerką 14. Albo on nas ratuje, albo nie ratuje. Dobrze. Шукаємо сідемку або виграваючі цифри. 14 25 64 і 31 шукаємо. Маємо 11, 31. Мама виграла на кохані. 14, друга виграна 28, 24. 27 2.

Монету, парфуми, портфель, перла, злота, корона, куфер, цигарик і перстенок. Нема на цій стороні. А то, може, три сюдемки пошукаємо. Шукаємо перша град три сюдемки. Відзев дві, Нема третій. На другій – єдна сюдемка, третя, дві сюдемки. Чверта теж дві сюденки. П'ята єдна. Шоста. Дві сюденки. Сьома. Єдна сюденка. Ну, теж нема на цій стороні. Добре, тоді ми тестова сюденка шукаємо Два ідентичних символи. Нема. Єсть. Мами. Добре. І тут мами два портфелики. Дві чи лип'ять виграних хюрш. Ну, no, а то пазова шукаємо чи сюдемки. Як знайдемо чи сюдемки, то ми вножимо виграну рази два, або чи індетичних символи. Перша гра нема. Тут ружні, ружні, чверта теж ружні, п'ята два пліка, шуста два дзвоники, мами чи парфуми. 8 чи монетки. 9 рожні, І 10 мама дві перли. Ну то демонтава сюдимочка, що ми тут шукаємо? А шукаємо монетку. Маме ворог корона, máme монетку, парфуми, куфер, швінка, і і máme ще одну монетку і люстрику. Ну добре. Шукаємо чи індентичний код. Маємо 5. І, і 10 маємо виграм. І теж 10 злотих маємо. Добре, я її ж лічила, лічила, і все і для мами виграни. Добре, кохані. Ну, то бачимо. Чи дійші єден? Мами злотих. Е, фу -фу -фу. Що тут? 14 10 злотих.

90 дівчат і стула, кохані. І нас плейбучок ратує. Бо не такий мінус. І мами ПП. І дуже все тіше. І це, кохання, швидке підсумування. Чи зрадки? Мої улюблені зрадки. Космічний 7. Списалися. У нас ж тут в гостиню так не можу я знайти цих космічних 7. Але ще оттіночок Зробить з космічними сянами. Це ми мусимо бути, так? Але, кохані, мами з плейбучки, плейбучки, ну плейбук нам рятує оттінок. Та, напевно, ви дуже-дуже моцно тримали к за мене. І забачте ПП. Чи 100 злотих. 20 злотих на мінусі. Базу все тіше, бо 20 злотих не так дуже. І мулю, що Плейбучок ратує. Єдна зрабка рятує оттінок бо було би дуже кіпсько. Кохані, я хочу вам дуже-дуже подзінькувати за ваші милі слова, бо, насправді, як читам ваші коментажі, насправді, дуже вам дзінькую за такі слова, за таке зачення. І що ви є разом зі мною. Дуже-дуже вам дзінькую. Кохані, я вам зечу дуже здоровка в цьому у вашего добра, у вашій родинки, любові, щастя, Що з кого доберего. Чимайтесь ці До ютра, кохані бузячки, па!